Облаштуванням площі Соборної наразі займається директор компанії «Стрімко», як орендар землі, де розміщені нові торгові павільйони. Його угода з містом діє до 2013 року, тому всі будови на площі називають тимчасовими.
В разі необхідності, там, якщо там глобальне якесь буде акції чи міроприємства, чи мітинги, то есть, ну, вони легко там за бажанням міської ради демонтуються, перевозяться, переносяться.
На минулих громадських слуханнях облаштування Соборної площі викликало багато суперечок, і замовник обіцяв врахувати всі зауваження та пропозиції в новому проєкті.
Ми убрали з другої сторони, тобто не віддзеркалювати, а дати можливість доопрацювати, розглянути ще побажання і ескізи не тільки одних архітекторів і одними нашими замовленнями, а й бажання.
Цього разу члени громадської консультативної ради знову не були задоволені результатом.
Це, коротше кажучи, що десь на будівельній площадці ці, значить, прорабські будки, що тут у нас, ну рівноцінно, ну дайте щось таке, це ж центр, вам дали найцінніше місце у місті Чернівці, і ви якось, коротше, робите вигляд, що ви не зрозуміли.
Зрештою, змінити вже щось надто пізно, адже свята вже близько, та й коштів на облаштування площі витрачено вже багато. Тому рада вирішила залишити все без змін до наступного року. Але вже у січні громадська рада буде збиратися знову, аби вкотре обговорити проблему облаштування Соборної площі і провести конкурс проєктів.
В цьому році відбудуть, але вже на наступний рік треба їм закрити табу. Навіть для якогось, не хочу називати районного центра або віддаленого села, подібні речі не проходять.
Що ж до новорічних свят, то архітектор, який розробляє проект площі, обіцяє багато приємних сюрпризів. За його словами, на Соборній площі буде все святково, радісно та весело. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, «Час новин Чернівці».